Чули таке ім'я, як Жанна Нємцова? Це подающая надежды опозиційна діячка Російської Федерації, яка давно мешкає у Європі, і дочка того самого покійного Бориса Нємцова. Так от ця пані зізналася у тому, що мала роман із російським шпигуном. І з російським шпигуном, який неодноразово, до речі, бував на окупованих територіях України і збирав інформацію для ГРУ Російської Федерації. Звати його Пабло Гонсалес, а загалом в нього є російське ім'я, і був він Павел Рубцов. Так от цей Павел Рубцов мав із цією Жанною Нємцовою роман майже в три роки, із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. І як ви думаєте, що вчинила ця пані, коли дізналася, що робить, скажімо так, феляцію ртом російському агенту? Вона сказала, що будемо його міняти на Владимира Кара-Мурзу. І врешті так і трапилося. Минулого року в Анкарі Путін, пам'ятаєте, зустрічав літак із товаришами, яких обміняли за згідно цього західного обміну. І одним із тих персонажів, якого таки поміняли, був якраз таки цей Павел Рубцов. От вам дуже цікава історія про те, як тісно пов'язані між собою хороші русські і хороші русські розвідники. Так тісно, що просто аж млосно. Але дуже цікаво зустрічатися з російським шпигуном і сказати: ой, давайте поміняємо його на Владимира Кара-Мурзу, не здивуюся, якщо у них також буде роман із цим хорошим русським. З тим самим хорошим русським, який зараз, до речі, просить в західних медіа на всіх західних зустрічах включити США в пункти мирного договору від імені України звільнення всіх політзеків, які сидять в російських тюрмах. Да, знаєте, нам своїх нема кого звільняти, будемо звільняти рашистів.